Але коли людині важко, коли ми опиняємося на маргінезі, коли здається, що немає кому нам допомогти, немає нікого, хто би допоміг в наших обставинах життя, в наших трагедіях, наших втратах, нашій біді і горю, нашому неспокої не раз, коли немає кому допомогти. Зверніть увагу на це Євангеліє. Шукайте за Христом, який своїм дотиком зціляє. Чому зціляє? Тому що Він є Бог, творець людини. Він є Бог той, який створив і все тримає в своїх руках. Але що від нас потрібно, щоб цей дотик відчути? Бо Христос є між нами. Знаємо з Євангелія, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я між ними перебуваю. Як відчути цей дотик? Як це пережити на собі? Дає приклад той прокажений. Він з величезною покорою. Чуємо, що навіть став на коліна, благав його, впавши на коліна. Каже, якщо хочеш, можеш мене очистити. Яка покора! Якщо хочеш, якби ти хотів, очисти мене. Так само і ми, ідучи стежками нашого життя, через наші, наші всі не раз негаразди, також просімо у Бога, якби ти хотів, ти би дав мені силу, би я, би, би я міг то пережити. Якби ти хотів, дай нам мудрості, дай нам сили і мужності, щоб ми могли ту війну вже пережити, аби прийшов мир, який, якби ти хотів, міг би нам дати. З такими думками сьогодні читайте Євангеліє на цю другу суботу Великого посту. Слава Ісусу Христу!